Час говорите про виховання людини. Кожна людина вважає себе хорошою і вихованою. Як же вона зрозуміє, що їй потрібно виховання і зміни?
Тільки через удари. А як іще? Якщо вони вважають, що вони такі хороші, чому ж світ такий поганий?
Тому що світ, інші погані, тому світ такий поганий, розумієте?
То кожен, якщо думає так про інших, отже, світ все-таки поганий чи хороший?
Світ поганий.
Крім мене.
Крім мене. Так думає людина.
І так продовжуватимемо, поки не впаде на голову таке, що вже ніхто і ні про що не додуматиме.
Поки. Можна сказати, що цим ми ніби закликаємо біду навіть не на себе.
Звичайно, так. Замість того, щоб виправлятися, намагатися щось зробити, ми заспокоїмо себе.
Можна, так? Ми говоримо, що інші погані, а я хороший, таким чином закликаючи біду на себе. Я не досліджую себе.
Жах.
Це погано.
Дуже. Це веде світ до катастрофи.
А справжнє виховання – це коли я починаю дивитися, який я, так?
Коли я дивлюся на себе, який я, коли я дивлюся на те, що я маю зробити для інших, що я єдиний невиправлений. Тобто все, що в мені є, брехун, злодій, брехун, ненависник. Не знаю, які тут ще придумати епітети. Це все я. А всі інші ні. А всіх інших взагалі немає. А всі інші – це мої різні відображення, які я бачу навколо себе. Тобто я дивлюся навколо себе на безліч людей, кожен із них показує мене негативного. У такому вигляді, у такому, в такому і в такому.
Отакі.
У світі вісім мільярдів людей, і кожен із них представляє собою мою якусь негативну властивість. Вісім мільярдів. Це я так спроєктований на світ. І таким чином я його бачу.
Ось ця фраза мені подобається. Вісім мільярдів – це я. І що я роблю, коли я бачу зло? Злу людину?
Якщо я виправляю себе, то я починаю бачити світ більш об'єднаним, таким, що більше прагне до віддачі, до любові, до об'єднання. І зрештою, я розумію, що все це одна система. Це одна людина, яку називають Адам. І цей Адам – це я.
Тому що я його таким чином своїми діями, вчинками, думками, усілякими виправлення зібрав разом.
Тобто я вбираю світ у себе і стаю цією єдиною душею, як ми кажемо, Адамом.
Так, так.
Це правда? Ось це правда, так, це правда.
Це правда.
А те, що ми бачимо, це неправда.
Ні, ми бачимо теж правду, але це правда часткова, розірвана нашим внутрішнім егоїзмом.
Зрозуміло. А тут ми її ніби не пропускаємо через егоїзм, так?
Так. Якщо я збираю їх усіх разом в один єдиний образ, то це я.
Це я. Так би сфокусувати це, так би взяти.
Це і є наше завдання – зібрати весь світ і сказати «це я». І що від мене залежить цей світ.
І я відповідальний за всіх, за все.
Абсолютно за все, що тут є.
Кожна людина, найпростіша, звичайнісінька людина, відповідальна за світ, за все, що відбувається в цьому жахливому світі.
Тією мірою, якщо вона в цьому світі себе знаходить.